Доброго, тихого, мирного і благословеного неба. Божої нам усім благодаті. Дай Боже нам швидкої перемоги. Ну і вас вітає канал Захоплення Марічки. І що Марічка робить? Відкопала свого скопчика. Так, злегка. Е, тут зверху намочилось, замерзло. І тому, можна сказати, я обрубувала лопатою такою своєю маленькою. І вибираю картопельку. Сітку я не можу потягти, дівчата і хлопці, а я роблю таким способом. Виймаю. Виймаю просто, як то кажуть, ниркою. Через нірку. Бачите? Те, що я посипала попелом, бачите, яка сухенька картопелька. Де-не-де, може, є чуть-чуть волога, але принаймні вона є суха. І це, ну, тут при, та, що при, лежить при землі, то та, звичайно, що буде ось така волога. Але ні в якому разі вона не мерзла. І ось тут, бачите, отут також сухо. Ну, отут трішки мокро, але все ж таки вона не промокає на, е, ну, не промокає геть, можна сказати, ось так. Насквозь. Воно, водичка от, ось так стікає, ось так. Ну, чуть-чуть іде по центру, але дуже-дуже мало. І тому дуже гарно е, зберігаються продукти мої. Тут є картопелька, моркочка, бурячок. Тут все є. Ну, я буду вибирати, поки мені дозволить е, брати, а тоді потягну за сітку та й все. Може, воно чуть опуститься. Ну, накидаємо піску, накидаємо землі. Так, поставлю я, дівчата, напевно, і хлопці, паузу, бо я одною рукою вже не можу діставати. Ось, бачите, однакова картопелька. А там є курячі батури і кізонька гуляє. Адже зараз я виберу картопельку, це все назад закопаю і, і будемо тоді чистити в козулі-мазулі. І все. Трішки погуляємо з курми і з козичкою біля ставка, десь травички зеленої поскубають, щоб гарно неслось. Так? Так. Ну і ставлю паузу, а тоді продовжимо з вами моє відео. Ну що, ось і все. Ось і все. Ой.
Ось та картоплина, котра лежала до землі, вона є сира, а та, що зверху, вона є сухенька. Ну, напевно, я думаю, що вже можна сітку потягти. Ой! <laughs> Так, ну а тепер все це позбираю в сітку, тому що я думала, що я висуну цілу сіткою відразу ось цю картопельку. Ну, так вийшло, що, е, що прийшлось мені витягувати по одній картоплині. А тут що ми зробимо? Цю нору нам треба чимось закласти. А, друзі, я знаю чим. Від Олічки Примак, каналу Городній Релакс, мені прийшла картопелька насінна. І щоб вона у хаті, в кладові. Красуня! Дівчата і хлопці, подивіться, що вона робить. Відкрила. Ти що? Крась! Такого не можна робити, бо я тебе зараз закрию. Ви подивіться, що вона робить. Красунька! Та там кури знов накакали. Ходи, я тебе закрию. Що? Курки мої чабатурки з'їли овес, з'їли ячмінь. Нехай гуляють до вечора. Подивіться, які вони ями повиривали. Так, а я йду картопельку збирати. Трішки ж зберу картопельку, а сюди принесу, положу картопельку від Олічки Примак, каналу Городній Релакс, насінневу. І буде супер. І буде супер, дівчата. Тому що в хаті вона проросте дуже швидко і, і зів'яне. Що ж, ставимо паузу. Марічка працює далі. Збирає картопельку і, і приносить сюди картопельку. Тоді будемо з вами робити наступне. Якщо не вистачить картопельки, я вам покажу, що я буду робити далі. Так, тут в мене є куплена морква, котру я залишала на висадки. І картопелька, бачите? Бачите, вже картопелька проростає, ще нема коли. Я зараз її обірву, пообламую і закопаємо. І тут вона буде набагато краще зберігатись. Так, це один сорт, а це другий.
Ось. Ну що ж, Марічка буде працювати. Так, ось таку перев'язала. І тепер ми туди, в нирку туди засунемо. І усе. Так, і ось ці дві морквинки на висадок. Так, може чуть і не так, то буде так. Зараз ще світло включимо. Ось, бачите, як ми зап... туди засунула я. Так, сюди покладу морквочку. А на морквочку зараз насиплю білого піску і сюди ще накладу чуть соломи, щоб е, не впала, щоб не впала земля. Ось так. І сіно, і, і жовтий пісочок. Ну і все, бачите, і соломця. А тепер ось так закрию. Можна, можна лопатою вже закидати землю. Ой, і усе. А картопелька одинакова. Дякувати Богу, що, що не погнила, тому що я дуже-дуже переживала. Поки що е, на цьому етапі то ще є досить гарне збереження. Ну, отака моя картопелька. Ну що, буду закопувати, а тоді вам покажу, як я завершила свою роботу. Ну, от тепер точно все. Я думаю, що братик скаже, що я правильно зробила під нахилом, і водичка буде стікати. Так, тепер картопельку забираю до хати і, і усе. Вам щиро дякую за перегляд, за підтримку. Ну, а кому сподобалось моє відео, як Марічка сьогодні попрацювала, е, попрошу поставити вподобайку і підписку. Якщо ви хочете слідкувати за моїм каналом, обов'язково нажміть на дзвоник. І ви будете мати сповіщення від кожного мого завантаження, від кожного мого відео. І усе, і усе. Усім пока, до побачення, тихого, мирного, благословеного неба. Ну і хто коли буде дивитись, доброго вам ранку, дня, вечора і Божого захисту. Усім пока-пока.